Привіт, мої любі учні! Давайте спробуємо попрацювати з презентаціями з телефонів. Чому так? Тому що з телефонами у вас дуже швидко і легко все виходить, на відміну від комп'ютерів, тому що комп'ютери для багатьох із вас зараз недоступні. Зараз у мене на екрані, праворуч вгорі, ви бачите вже доданий ярличок презентації, тому що цей застосунок встановлено в мене на телефон. Якщо у вас його не встановлено, встановлюйте, а я просто його відкриваю. Натискаю на нього, як завжди, тому що будемо створювати презентацію з нуля. Одразу, коли відкрилася, у мене тут купа різних презентацій, зазвичай це вас, студентів, дітей, учнів, так? Але я йду праворуч вниз і натискаю на плюсика. Натиснувши на плюсика, я потрапляю одразу в середовище нашої презентації. Дуже звично для нас це виглядає, ми вже знаємо, що таке перший слайд, тому багатьох питань у нас зараз не виникає. Зазвичай, щойно я відкрила презентацію на телефоні, так само, як завжди, я можу пальчиками збільшувати. В комп'ютері можна курсором збільшувати, масштабуючи так, а у нас пальчиками. І у нас на стартовому слайді одразу пропонують створити заголовок або підзаголовок. Давайте спробуємо створити заголовок, оскільки ми навчаємося, маю звичку писати своє прізвище Тішкова. І під заголовок, двічі торкнувшись, я буду створювати Наталія. Наша сьогоднішня з вами вправа, наша задача розібратися, як можна редагувати текстові об'єкти на слайді презентації. Щойно ми створили два текстових об'єкти. Один – це моє ім'я підзаголовок, інший заголовок моє прізвище. Якщо ви звернули увагу, то кожен об'єкт, він розташований в прямокутнику. Це говорить про те, що відповідно, коригуючи прямокутник, ми можемо змінювати і розташування, і оберти нашого об'єкту. Спробуйте зробити те саме. Для того, щоб я розуміла, що ви це спробували, прошу перенести і кожен з об'єктів текстових зробити певного нахилу, наприклад, щоб я знала точно, що у вас все вийшло. Коли ви це зробили, навмання не обов'язково повторювати за мною. Давайте спробуємо на телефонах змінити вид шрифта, розмір шрифту та його колір. Що нам для цього знадобиться? По-перше, у нас є такі можливості внизу екрану. Ми бачимо, одразу давайте виділяти те, що ми бачимо.
Буду працювати одразу своїм прізвищем. Я його виділила, натиснувши на ньому. Так? Спробую використати жирний шрифт і бачу, що він змінюється. Спробую курсив, спробую підкреслення, спробую змінити колір, спробую. Так, це ми зробили. Мені цього достатньо. Спробую заливку. З теми, не з теми. Це по вкладках можна переходити, як я роблю, так? І ще змінювати відповідну заливку. Так, повертаюся, щоб подивитися. Ну, непогано ніби вийшло. Жовто-блакитна класика, те, що нам потрібно. Що я ще можу зробити з цим шрифтом? Давайте спробуємо. Тицяю по ньому, відповідно, виділяю. Оп. Натискаю вгорі на літеру А, і тут вже є більше можливостей для налаштування. По-перше, можна обрати вигляд шрифту. Який би взяти? Я не знаю, який ви візьмете, але я візьму, мабуть, лобстера. Мені він підходить. Можу змінити розмір. Оп. Ну, у вас так само буде інколи виходити. Якщо ви щось наклацали, як я зараз, то вгорі у нас є відповідні стрілочки, ми можемо відмінити. І ще раз відмінити. І ще раз відмінити, поки у мене не з'явиться той вигляд, який мене буде влаштовувати. А я багато разів встигла натицяти. Відповідно, я маю відміняти довго. О, є така штука. Тому що у мене злиття відбулося, і мене це не влаштовує. Дуже блідий, блакитний у мене вийшов наразі. Так, тому я повторю виділення. До речі, в телефоні трохи складно спіймати текст, щоб його виділити. Повертаю колір шрифту. Ну, давайте з основних, можливо, такий, так? Є. Повертаюся до літери вгорі. І далі ми дивимося, що у нас тут ще є. Розмір шрифту ми проговорили, і трошечки я його ще додаю, тому що хочу зробити його ще більшим. Для першого разу щодо редагування і форматування тексту ми достатньо з вами функцій зараз побачили. Те ж саме я зараз і зроблю для свого імені. Єдина різниця, отак мені буде простіше, мабуть, є. Одразу виділяти мені набагато легше стало. Я хочу, щоб тепер у мене нехай буде жирний, нехай буде курсив, нехай буде те ж саме підкреслення, але єдина різниця. Тепер у мене сам текст буде жовтий, а виділення у мене буде блакитне. І коли я піду вгору, я зміню лобстера так само.
І розмір. До речі, можливо, хтось запам'ятав, який у мене розмір до цього був. Тому що я не пам'ятаю. Нехай буде 54. Чомусь мені здається, що 54 можна перевірити. Але для цього необхідно виділити сам шрифт. Так. Я ж кажу, складно на телефоні виділяти. Трохи чекаю. Чомусь охоплення не можу взяти. О. З 25-го разу у мене це вийшло. Сподіваюся, у вас буде швидше реагувати. Я перевіряю розмір. Ага, 72-й, майже вгадала, сказала 54-й. Тоді повертаюся до імені. Ну, мені так хочеться вже довести. О, тут швидше виділення. І веду до 72-го. Зменшую. Отже, я зробила своє ім'я та прізвище однаковим шрифтом. Я обрала лобстер. Ну, чомусь мені так захотілося. Я зробила курсив з підкресленням, жирне виділення, один на жовтому тлі, інший на блакитному тлі. І, відповідно, нахил зробила. Ваша задача так само на першому слайді презентації, використовуючи застосунок презентації на телефоні, зробити своє ім'я та прізвище, зробити одразу скрін того, що ви зараз бачите на екрані, і долучити мені в якості вашого домашнього завдання. Не поспішайте, не все виходить з першого разу. Ви бачили, що і у мене не все виходить. Інколи, натискаючи пальчиком, ми робимо не те, чого хоче від нас телефон. Так буває. Але просто ми спокійно зупиняємося, трошечки збираємося силами і повторюємо наші спроби. Чекаю на фото вашого слайду від